До кінця року залишилось всього два дні. А оскільки я згадав, що в цей час люди зазвичай знімають новорічні відео, я вирішив зняти геймплей в новорічному скіні. І в мене є лише гарда. М-м, а є якийсь новорічний акс? Ну, це... Це хеллоуінський, це китайський новий рік. М-е, нічого немає. Ладно. М, олень? Собачка. О, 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 о. Хай буде ця, хай буде цей песик. I wanna be first chase. Тому я одразу ламаю стілець. Ой, це Альва. М-м- ну, тоді в мене немає часу на те, щоб ламати інші стільці. Ладно, тут кожна секунда буде важливою, кожна секунда декоду. Тоді просто буду декодувати поки. Хоча воно... Воно... А де воно взагалі? М-м-м. Ладно, ладно. Зараз розберемося. Ой, портал. Давай. О, я бачу, бачу, бачу. Воно щилить до мене, а воно вже за кимось йде чи ні? Ой, Акро, привіт. Привіт, привіт, Акро. Ой. Ой, блін, там теж змінили. Цікаво, а якщо, типу, я бульбашку вдягну, а він його вдарить? Ой. Ладно, треба було це до цього перевірити. В мене пройде, типу, хід чи ні? Ну, по ідеї, не повинен. Але, ладно, ладно, спробуємо. Лежить. Ну, я тоді... Ну, в мене вже майже готова машинка, але... Окей, я хочу, я хочу грати, я хочу рятувати, ну, тим паче поряд. Правда, краще було... Ой, все, він мене побачив. Ей, ей! Це було насправді не обов'язково, ти знаєш? Так. Ой, ой!
Ні, ні, ні. А чому, а чому, коли я граю за Альву, я не можу так попасти по суру? Я стою як дебіл. А він попав. Це нечесно. М-м-м, я буду ламати всі стільці, які я бачу. Чому? Тому що я не вмію ламати стільці біля сурва. Так. Ось, ой-ой-ой-ой-ой. Ну, це небезпечно. Це... Ой! Ой! Ой, ой! Ні, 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 ні. Киш, киш, киш. Ой! Ну, ем, це якусь дурню зробив. У нього ще й фаза, здається, була. Або ні. Не пам'ятаю. Ні, не було, окей. А, ну да, це ж я рятував. Угу. То я навпаки занадто рано врятував. Так. Ага. Ну, я можу встати зараз, звичайно, але краще, краще я тут поповзаю трошки. О, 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 давай, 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 давай. Піднімай мене. Ой. Ой. Something in my eyes. Ой. Ви нічого не бачили. Вона така гарна. Це ж лімітка новорічна була. Ой, а що, вона мене не дохиляла? А, а я думав, вона мене дохиляла. Я... М-м-м, ладно. Це було не дуже. Дуже, не дуже. Привіт, Батер. А, ладно. Ну, там хоча б Акро втік. І на тому дякую. Ой, киш, киш, киш. Відчепися. Що робить? А, що робить? Закопать його чи викинуть? Ой. А, о, то воно так працює таки. Поняв. Ну, тоді це зручно. Тільки треба таймінги вгадувати. Привіт. Давай хилятися. Я врятую.
Тільки б встигнути. Так. М-м-м. А до фази, до фази я встигну. Хотілося б встигнути, насправді. Да, я біжу, я біжу. О, до фази. Краса. Так. Ну, треба взяти якийсь заряд, щоб було. Ой, він сюди йде. Ну, ладно. Ой! Ой! Excuse me? Excuse me? А що за мною? Може, не треба? Може, не треба? М-м, чому? Ні. Краще б він мене просто хитанув. Йопересете. Йоперес... Ні! Ой. Ой. Боже, що мені робить? Закопать його чи викинуть? Чому? Як? Ну, ладно. Як? Як? От треба кайтити нормально, може. Ладно, ладно, окей. Все ще не так погано. У нас... Е, скільки? У нас два гени. Пріста. Ой-ой-ой. Ой, ой, вона портал зробила. Ой, ой, а він за нею. Поняв. Я ховаюсь. Я... Цього, мене тут немає. Мене нема. Це не я. Це не я, мене нема. Блін, треба було в іншу сторону бігти. Він же зараз мене помітить і все, і капець. Ти мене не бачиш. Альво, мене тут немає. Тобі здається. Тобі здається, ти не бачиш. Ти не бачиш мене, ти не бачиш мене. Мене тут нема, мене тут немає. Мене нема, тобі здається. Йопересете. Ой-ой, один ген. Ой-ой. Ой-ой.
Мені б... Мені б добігти хоча б кудись. До якоїсь... О, ой-ой-ой, вони тут хиляються. Sorry, guys, я не знав. М-м- Батер, Батер, привіт. Е, ти мене похиляєш? Будь ласка. Дякую. Дякую. I'm so sorry. Угу. Ну, у нас один ген. Один ген. Ну, ну, все не так погано. Можливо. Ну, вона сидить. Може... Кра... Ага, він хоче... Окей, добре. Він хоче, щоб я її врятувала. А я встигну добігти? Чи ні? Ну, було б непогано, було б непогано, якби я встигла, але... Альва прям поряд. Ми вдвох. Привіт. Привіт. Ой, йо, а що так швидко було, actually? Я хочу відкрити скриню. Ой, а що ти за мною щелиш? Угу. Ладно. Ця бульбашка мені нічого не дала. Ой. Ну так, ну так. Ага, і він тут поряд ходить. Дякую за заряд, ти прям цього, снайпер. Ой. До побачення. Може, я тоді таки відкрию цю скриню? Може, там буде щось корисне. Ну, що, може, шприц? Чи парфум? Чи щось? Наручі. Дякую. Ой. Дякую за наручі. Ладно, ладно. Це програш. Зате який. Мені здається, цей матч, ну, хвилин десять. Не знаю. Хоча таке відчуття, що всі півгодини. Мені треба бути first kite, бо так треба. Стілець, іди сюди, мій гарнюній.
Всі ж знають, що коли ти ламаєш стілець, то Гант тебе бачить. Ой, тут же машинка. Ой, а ось і Гант. Ой, вона за мною? Вона за мною? Ой, я її застанив? Я застанив її чи, чи ні? Чи це якийсь прикол? Мені здається, тут був стан. Ну, Віолету складно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бульбашка, будь ласка, не закінчуйся, не закінчуйся. Будь ласка, будь ласочка. Ой, фух. Так, окей, живемо, живемо. Поки все нормально. Так, ага, ага. Ой, вона вже своє павутиння тут розкидала. Іди нафіг. Іди нафіг. Ой! А, а звідки ти вилізла? Як ти? Ой! Blink. Ну, можна було здогадатися, що буде blink. Ну, ладно, а де вона? А, ой! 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 Ну, це тільки я можу вибігти назустріч Ганту. Хоча я дивився по сторонам. Да, оце дебіл. О, о, дві машинки. Ну, дві машинки відкайтив. Excuse me. Можна і пробачити. Угу. Ой, а, а ти де? Магнітик? В стінку? М, дякую. Ладно. Пігнали. Е, вона не дає мені зробити бульбашку, а він кинув свій магніт в вікно. Він мені заважає. Я про магніт. Нортон теж. Ой, в неї закривашка, фу-фу-фу. Яка гидота. Божечки. Божечки, я зможу перебігти до іншого віку? <gasps> Блін, бульбашка! Ну, блін. Ну, блін, ну секунду б ще, секунду. Угу. Ладно. Ладно, пофіг. Угу. Там, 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 там. Save when it critical. Ну, а як інакше? Ну, давай. Давай. Я тебе чекаю. Давай, коли це critical.
Угу. О! Ой-ой-ой. Розкидала своє павутиння всюди. Ой. <gasps> Що це за кайт в slow-mo? Боже, я ненавиджу кайтити в slow-mo проти неї. Йоперес. Ой-ой-ой! Ой, вікно, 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 вікно. А, в неї ж закривашка! Ні! Та йопересете. Закривашка руїна. М-да. Іди нафіг. Зі своїми закривашками. Іди нафіг. Пройшов рік з того моменту, як я почав грати в Іден. Хоча по відео, яке ви тільки що бачили, це можна і не зрозуміти. Але не суть. Напередодні Нового року я хотів би побажати вам щастя, здоров'я, а головне миру та спокою. Можливо, це звучить банально, але не мені вам пояснювати, як це важливо у наш час. А вам дякую за те, що продовжуєте мене дивитися. Я вже багато разів це казав і не перестану повторювати, що дійсно вдячний вам за вашу активність і щиро радію, розуміючи, що комусь дійсно подобається мій контент. Всіх з Новим роком! Все буде Україна!
I, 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 A, I, U, I, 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 U, I, U, I, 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 A, I, U, I, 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 U.